Добрий день, друзі! До вашої уваги чергове таке замовлення по переобладнанню М Т З вісімдесят два з рульової колонки до дозатора. Так, дивіться, друзі, що у нас тут? Замовлення було таке: у людини тяга суцільна вже рульова є з дванадцять двадцять один, і у нього є насос-дозатор. Всього іншого у нього немає. Рульову колонку він буде викидати, блокіровкою він не користується гідравлічною, буде механічно встановлювати в майбутньому. Так, тобто він рульову колонку викидає, він бере гідробак без крана блокіровки, як ви бачите, з фільтром він йде. Потім він бере рульовий циліндр, це у нас вінницький рульовий циліндр, бокове під'єднання. До нього такі от перехідні штуцери, потім пальці нового зразку, коротенькі, тобто він крила там буде кріпити, як і на рульовій колонці, там буде переробляти, бо якщо ми переходимо під дозатор, верхній лівий кронштейн треба замінювати, він не буде його замінювати, каже, я так зроблю. Тобто обидва пальці короткі, що під міст, що до лівого важеля. Важелі у нас лівий, правий. Ось такий от нового зразку у нас кронштейн. Міст у нас нового зразку, відливка є, отвори є, тобто він прикрутив і все. Тут у нас три конусних сухаря, це у нас от на оці от отвори йдуть під кронштейн, і шість конусних сухариків, це у нас три на правий, три на лівий важель. Потім рукава високого тиску один метр, вони кутові. Потім до, до наконечників рульових тяг, він до рульової тяги от бере ремкомплекти, отакі силіконові у нас є тут сухарики і пильничок такий силіконовий, і прокладочка під насос-дозатор, і ще болти кріплення насоса-дозатора. Отакий от комплект у нас вийшов. Тут у нас вийшло дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Отакий от комплектик. Ой, перепрошую, чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Отакий комплектик у нас вийшов. Чашка, звісно, у нас у подаруночок їде. Такий приємний бонус. Друзі, кого що зацікавило, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все добре.